Всім хай-хай, з вами Альма. Сьогодні я покажу вам нові круті лімітки, які отримувати буде зовсім неважко. Тому ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А також не забувайте заходити в мій телеграм-канал, тому що там багато цікавого, там я розказую про те, яке наступне відео вийде і багато іншого. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми поїхали! Раджу вам залітати в мій телеграм-канал, тому що там скоро буде новий конкурс на 150 підписників в моєму ютубі. Коли буде починатися цей конкурс, я ще не знаю, але я раджу вам як можна швидше заходити і брати в ньому участь. Які будуть призи, також ще невідомо, але я обов'язково про це все напишу. І всім дякую, приємного перегляду. І так, перша лімітка, яку ми будемо отримувати, це ось така прикольна голова такого гноміка. По-моєму, дуже прикольна лімітка, мені здається, буде дуже, так весело виглядати на вашому скіні. Копій у нас залишилося ще 1200, це доволі таки багато, тому що лімітка вийшла вчора і всього було копій 1400. Пропоную не затягувати і показати. І так, це стара добра гра Wonder Chase. Тут ми вже отримували 3 лімітки. Про одну з них я, на жаль, не встигла розказати, але про дві я вже розказувала. На жаль, вони вже недоступні, але вони теж були дуже милі і красиві. І ось я побігла в чиї чорні двері, як ви бачили на екрані, і ось у нас є голова цього гнома. Ми нажимаємо. І що нам тут потрібно зробити? Звісно, як і завжди, попасти в топ-200. Нам потрібно набрати 4364 бала, щоб попасти в цей топ-200. І бачите, залишилося, можна сказати, 3 години до відкриття, якби закінчення таймеру і роздачі цієї лімітки. Що тут потрібно робити, як отримувати ці бали? Ми заходимо сюди в Play Game. Нас отак от тепехає трошки, да? Чекаємо. Нажимаємо на Play. І тут ми можемо обирати будь-якого персонажа. Я буду ось таким, напевно, єдинорогом, тому що мені, ним найзручніше грати. Ось це обі, воно, до речі, не дуже складне. Ой, ну да. Ну, ми не будемо враховувати це. Воно не дуже складне і його доволі легко можна пройти, тому я пропоную зараз вам трошки подивитися, як я його буду проходити.
Також хочу нагадати, що тут потрібно збирати ось такі фруктики, ось такі наліпочки, і чим більше ви їх зберете, тим більше балів ви отримуєте за цей раунд. І, як бачите, я <laughs> ось так круто проходила це обі, але, на жаль, я впала. Ну, нічого страшного, в принципі, в середньому я ще й швидко пройшла. Тому ось так я пройшла це обі. Ну, я ж, як я і казала, воно не складне, тому я вважаю, що проходити варто. І зараз мені начисляються бали за цей раунд. Максимум можна отримати тут 500 балів, як я розумію. І ось я отримала 470 балів. І зараз я також трошки пограю, щоб війти в цей топ-200, тому що мені подобається ця лімітка, я буду її отримувати. І я пропоную вам робити те саме, а ми переходимо до наступної гри. Наступна лімітка, яку ми зараз можемо отримати, виглядає ось так. Це голова в стилі кубика ось такого. Залишилося ще 572 копії. Це, друзі, дуже мало, тому що максимум у нас було 5000 і залишилось менше 1000. Тому поспішайте забирати цю лімітку. І зараз я розкажу і покажу, як же її отримувати. Хочу нагадати, що всі посилання на всі карти я залишу в описі під відео, а також я залишу посилання на лімітки. По-моєму, це теж дуже круто. Ось я вже і зайшла в гру. І дивіться, що нам тут потрібно зробити. Ми ось так от біжимо до ось такого портальчику. Сюди ми запригуємо. Чекаємо, поки нас перенесе на інший світ ось такий. Чекаємо, поки воно все прогрузиться. І дивіться, що нам тут потрібно зробити. Нам потрібно переродитися, якби, да, Rebirth, 25 разів. Але, друзі, тут все не так важко, як здається, і в нас також тут є ось копії, тобто скільки у нас залишилось. Доволі таки багато, я думаю, ви встигнете забрати. І так, дивіться, у нас тут є 5 світів. Зелений такий, блакитний, фіолетовий, червоний і все, да? І жовтий он там ще. Зелений найпростіший, тому я раджу вам одразу йти в нього, але ось, щоб у вас машина не приїхала. А, вона не приїде. <laughs> Окей. Нажимаємо Unlock Levels, і у нас вони відкриваються. І дивіться, у нас є тут 5 ось таких порталів на обі. Ці обі, цей паркур нам потрібно пройти, а також нам потрібно якийсь такий елемент, да, у нас забрати, щоб він у нас також зарахувався. І так, що вам тут потрібно зробити? Ви просто бігаєте, проходите це обі. Взагалі має бути не важким. Ось я вже перша пройшла, як бачите, тобто взагалі дуже легко.
Ось. А, стоп. Чи це ще не все було? Ну, коротше, ось так ви проходите ці обі, всі 5 штук, і в усіх світах. І якраз якщо ви пройдете всі 5, у вас якраз і отримається оцей, ну як, 25 оцих, ух ти, 25 оцих реберсів, перероджень, не знаю, як це ще сказати. Коротше, гра прикольна, проходите, і всім вам удачі бажаю, а ми переходимо до наступної гри. А також в грі Wicked у нас вийдуть 29 листопада та 6 грудня нові лімітки. Ось такий козлик, сток буде 11 тисяч. Отримувати, я думаю, буде так само, як за кристали. Як отримувати ці кристали, я вже розказувала раніше в інших відео. Десь отут, я думаю, вилізе підказочка. Тому я думаю, що якщо вони вийдуть і якщо буде саме так отримуватись, то пізніше я також про них все розкажу інше, як бачимо, out of stock, тобто їх більше немає. Про цю гру я також вже розказала, тому переходимо до останньої гри. І в ось цій грі, яка відкриється в нас 28 листопада, це вже буде в четвер, через 2 дні. Ось так вона виглядає. І ми бачимо тут надпис Тайкун. Тайкун — це, скоріше всього, буде якась прокачка дому, і, можливо, саме за неї ми отримаємо різні лімітки. А які саме, дивіться. Так, тут грузиться, да? Так, давайте. Ось таку прикольну курточку, по-моєму, друзі, дуже прикольно, дуже прикольно. І ось таке офігенне волосся, просто подивіться, яке воно красиве. Сподіваюсь, його буде не дуже важко отримати, хоча, я думаю, ну, я в цьому сумніваюся, чесно кажучи. Але просто подивіться, воно дуже красиве. Так, що тут наше загрузилося? Ось такий бант рожевий, дуже, до речі, личить до волосся. Ось такі окуляри, теж, по-моєму, дуже модні і красиві. І також буде пінгвін, але він ще грузиться і поки що в мене не завантажився. Тому я раджу вам скоріше заходити в цю гру 28 листопада, тому що навіть у нас на картинках намальовані, нібито ми будемо їздити на сноубордах, ще десь будемо. Ось. І дивіться, навіть нам написано якісь числа, нібито, да, нібито якісь суми, за яку ми зможемо отримати ці лімітки, але це ще точно не ясно. І нібито ось цю шапочку ми ще зможемо отримувати за лайк. Ось такі окуляри за Не знаю, що це таке, якщо чесно, не видно звідси. І також якісь крила. А, і дивіться, у нас навіть є дата виходу. Ось це вийде 30 числа, ось це 9 числа, а ось це 12 числа. То, ну, оці грудня, а ось ці листопада. Дуже прикольно. Мені здається, такі пасхалочки ніби, да? До нашого тайкуну. Тому чекаємо, коли вийде ця лімітка, ці лімітки, коли вийде ця карта. Так, що наш пінгвін? Таки грузиться. Ну, окей. Дивіться. У нас на аватарці ми бачимо ось такий милий пінгвін, прямо посередині. Ну, ось таке все буде. І також ось таке обличчя у нас ще є. Коротше, чекаємо виходу цієї карти. Я далі теж про неї вже зніматиму, тому що я думаю, що тут ми доволі таки багато, але щось ми точно зможемо отримати. На цьому все. Я вам дякую за перегляд цього відоса. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і також пишіть, можливо, якісь нові лімітки вийшли, щоб я теж про них зняла. Дякую всім за перегляд і всім па-па! Вам як її отримати.